Мене звати Морозович Олена Миколаївна, я лікар, акушер-гінеколог перинатального центру. Сьогодні ми розглянемо з вами досить цікаве запитання, коли ж вирушати в перинатальний центр чи в пологовий будинок, коли зрозуміти, що розпочались зміни. Перш ніж ми підійдемо до основного запитання, треба визначитися, що вже з періодом доношеної вагітності стає зрозумілим, повинні бути готові речі, з якими ви поїдете в пологовий. У вас має бути кілька сумок для матері і дитинки. В сумках для матері ви маєте мати речі, які в основному показані на нашій і розповіджено про них на нашій сторінці перинатального центру. В період доношеної вагітності тридцять шість, а фактично тридцять сім тижнів, у вас вже мають бути готові сумки, для якими ви маєте поїхати у пологовий. Для вас і для дитинки. Вони повинні бути готові вже завчасно, для того, щоб ви хаотично, нервуючись, не збирались в останню хвилину. Провісники пологів проявляються відходженням слизової пробки з прожилками крові, темної чи яскравої, можливі ниючі болі низом живота, надмірні випорожнення, надмірна активність, яке називається гніздуванням, сонливість, втрата до кілограма ваги за рахунок дії естрогенів, що спричиняють набряки вагітних. А отже, будемо визначатись, що є проявами початку пологової діяльності. Один з перших ознак – це є перейми. Перейми бувають хибні та справжні. Дуже часто дівчатка приймають хибні пологи за справжні, швидко збираються і їдуть у перинатальний центр чи в будь-який пологовий будинок, який є близький до вас. Вас можуть збити з пантелику хибні перейми, тобто болі з різною інтенсивністю і тривалістю, які повторюватися можуть через тридцять хвилин, через годину, через дві. Цікаво, що хибні перейми можуть зникати з початком фізичної активності, наприклад, ходьби. А ось справжні перейми починаються, наприклад, що півгодини, потім що двадцять хвилин, що десять хвилин. І тоді вже вони стають інтенсивністю до тридцяти п'яти-сорока секунд. Ось це сигнал, що треба рухатися в пологовий будинок. Якщо у вас перші пологи, ми рекомендуємо збиратися, коли у вас перейми кожних п'ять хвилин на протязі півгодини. Якщо у вас повторна вагітність, час може збільшуватися щось шість-сім хвилин Тривалістю також півгодини. При наступних пологах третіх, четвертих і надалі ми би вам сказали на перші сигнали все-таки пологової діяльності приїжджати до нас. Якщо перейми не справжні, ви можете поїхати додому. Програма на гаджеті не завжди об'єктивно адаптована до вашої конкретної ситуації. Не варто нервувати, хвилюватись, що ви не встигнете доїхати до лікарні. Латентна фаза, коли перейми наростають і стають регулярними кожних п'ять хвилин, може тривати і кілька годин. Тому не забирайте собі приємності побути в рідних стінах вдома. Ще одним сигналом звернення в приймальний покій є відходження навколоплідних вод. Коли вони відходять чисті, прозорі, ви спокійно збираєтеся і приїжджаєте. Буває, що навколоплідні води відходять зеленого кольору. Думаю, що дії на приїзд мають бути більш активними. Тривожним сигналом є кров'янисті виділення. В такому випадку ви викликаєте карету швидкої допомоги і рушаєте до нас. Погіршення рухів плоду є тривожним симптомом, який спонукає звернутися до лікаря жіночої консультації у денний час чи до перинатального центру у вечірній час доби. Коли ви приїдете у перинатальний центр чи будь-який інший пологовий будинок, вас зустріне черговий лікар і чергова акушерка, які визначать час і порядок вас поступлення за клінічними симптомами. При одночасному зверненні кількох пацієнток лікар-акушер-гінеколог визначить порядок поступлення за симптомами. У приймальному покої доктор вас огляне на гінекологічному кріслі, визначить розкриття шийки матки і зрозуміє, який період пологів у вас. Відходження навколоплідних вод ще не означає, що ви поступите у пологовий зал. Можливо, вас скерують у відділення, де ви дочекаєтесь своєї власної пологової діяльності. Якщо пологи почались, партнер супроводжує вас у пологову залу. Переважна більшість пологів у Львівському перинатальному центрі є партнерськими. Пологи в теперішній час, коли є можливість знечулення і існування практик для полегшення болю, стають радістю і святом. Спокій, гармонія і позитивний настрій у партнерських пологах – запорука успішного результату. Знайомство з нами під час лекції Академії батьківства та Днів відкритих дверей створить атмосферу психологічного комфорту в пологах. Чекаємо на вас!
Перинатальний.